Добрий вечір, шановне панство, вечірнє годування. І сьогодні хочу, напевно, повторити тему, бо, напевно, колись-колись е, говорив про неї, про розведення нутрій, методи розведення нутрій, який краще, який, е, які вони є. Е, Розведення нутрій є два, два види, ну, будемо так, буду помаленьку так спочатку того, і підходити до того питання. Одні люди тримають в вольєрах, інші тримають в клітках. А та, та, також, так як в мене, що сімейні в більшості своїй сидять в вольєрах, а молодняк на вирощування я переселяю в клітки. Який метод кращий? Звичайно, на мій погляд, найкраще там, де нутрії комфортніше. Чим більша площа, там, де нутрія бігає, тим краще для нутрії. Тепер з сторони господаря. Господарі, чим на меншу площу більше нутрій розсадив, тим краще для господаря, бо великих приміщень і площів не кожний має, що де є, ну, надавати нутріям великі площі. І в більшості ми невеличкими вольєрами е, користуємося. Ну, у мене тут два на три метри приблизно вольєр, то досить великий вольєр. От. І нутріям в ньому комфортно. Звичайно, таку кількість нутрій можна і на меншій площі, можна бути і два на два метри, два на півтора, вони би теж були. Ну, але так як вони там деколи кусаються, воюють між собою, то є куди втекти. Чим менша площа, чи клітка, чи як вам сказати, тим е, нутрії, я так думаю, незручніше, тому що нема куди дітися. Там буває так, що самець бігає за самкою, вольєр великий, то вона має куди втікати. Клітка, то площа мала, і самець бігає, і може бути, самка не має куди втікати, забивається в кут, і вони між собою жируться. І такі випадки бувають.
Так, з тим розібралися. <clears throat> Тепер щодо ефективності їхнього спарювання. На мою думку, саме-саме правильно, неправильно, саме ідеально, напевно, краще, якщо людина має багато часу, і коли вона має самця, наприклад, і самочок, ну, то бажано так роблять при клітковому розведенні, є самець, і періодично до самця підкидають самок. Самок не тримають в сім'ї, а самка, наприклад, народила, два місяці посиділа, ну, як хто хоче. Посиділа певний період з малими і підкидають її на день до самця. Наприклад, зранку кинули, ввечері забирали чи на пару годин, хто має час, і знову до малих, якщо то вона ще годує малих. От, мені такий метод дуже ідеально подобається, але я його не використовую, тому що він трудоємкий. Е, потрібно брати сам, самок і періодично, якщо самки, то практично кожного дня кидати, і поки не запліднить самець. І при тому ще бути впевненому, що самець ту самку запліднив. Бо ще потім періодично треба провіряти, чи самка ще другий раз для повторного, чи самка запліднена, чи не запліднена. В принципі, хто має великий досвід, то може е, по поведінці самки визначати, коли вона в охоті. Я тим досвідом не володію, не маю часу багато, щоб дивитися за нутріями. І, в принципі, ми як попарували нутрій, то кожна самка нутрія сидить в своїй клітці, і вона е, потім та самка народжує сама, ніхто її нутринят не підгодовує, вона сама помаленьку собі годує нутринят, вона до них не буде агресивна, і мама як мама. Тепер <clears throat> другий метод утримування, що, ну, будемо казати, як я використовував перше. І він, на мою думку, самий ефективний, при умові, якщо попаде, якщо самець хороший, робочий, і ніяких проблем зі самцем немає, бо можна попастися на такий варіант. Я маю на увазі, ми маємо самків, бажано мати два вольєри і самця хорошого, якого ми вважаємо. І ми кидаємо на сімдесят п'ять днів, вісімдесят До одного самця, ой, до самця до самок кидаємо на вісімдесят днів, сімдесят п'ять вісімдесят. Чому такий проміжуток? Бо, як пише книжка, що в самок періодичність охот що двадцять п'ять днів. Тобто, як ми кидаємо самок до самця протягом сімдесяти п'яти днів, ну, я вісімдесят то вважаю, що нормально. І три охоти проходить в самок, і самець, якщо він протягом трьох охот не попарував самок, і я, ну, сім, ті дні проходять, я самця забираю і в другу, або самок оставляю в тому вольєрі, кидаю самця в інший вольєр, от, і до самця знову підкидаю другу партію самок. І маємо так протягом року два таких цикли, що знов самець побуде з одними самками тих вісімдесят днів, і за той час ті самки народять, підгодують малих, і він знову йде до тих самок. Чим подобається мені таке утримання? Що воно економічно тим, що використовується один самець, і самки, яких він попарував, ми самця забираємо, саме, самки собі народжують, самець на другий, третій, другий день після охоти їх не парує, а парує, коли вони вже відгодують малих, і вони, будемо вважати, помаленьку відновляться. От, От то мені саме краще подобається такий варіант. Ну і той третій варіант, що ми самця використовуємо е, в сім'ї, кидаємо, от як я в даному випадку зробив, що самець сидить з самками, там самки коли народжують, коли він їх парує, коли підходить охота, яка самка хоче, він їх парує. І чим добре? Не потрібно, з одної сторони, не потрібно заглядати за ними, що вони собі даєш їсти, пити і зрідка чистиш вольєр, і вони собі живуть і розмножуються.
Знову є мінус, якщо то щодо селекційної роботи, то, звичайно, найкраще, коли самки сидять в, ну, якщо хто селекцією займається, <clears throat> то зразу ідеально би було тих самок, що ми попарували, в клітки, в кожну клітку, і потім дивимося, яка самка скільки родила, і від, ну, яка народжувальність кожної самки. Знову у вольєрах вони можуть разом родити. Потім, якщо навіть не разом, невеличкими проміжутками, то ми вже сто відсотків не можемо визначити, е, е, якщо при відборі нутринят, яка самка від якого самця можемо визначити, а от самку, де її нутринята, як вони двохмісячні, то годі визначити, хіба треба проводити бонітування. Тобто, якщо нутринята народжуються, можна їх, ну, наприклад, самка народила нутринят, їх забирати і нумерувати їх. Нумерацію проводить, можна проводити на задніх кінцівках, на, ну, яким чином розтином задніх кінцівок невеличким, і ми можемо нумерувати певними кодами, нумерувати нутринят і записувати в книгу, яке то. Ну, але то, хто займається чи хоче займатися племінним, племінною роботою, можна ще бити клеймо таке з цифрами, я забув, як воно називається. Ну, але саме таке, во, що можна легенько надрізувати задні е, кінцівки і ну, робити надріжи між пальцями, там пописати собі ті коди, що між першим другим пальцем то є е, такий номер, між другим, третім таким. Ну, то вже кожний собі, якщо хто буде тим займатися. От, я тим не займаюся, і тому що небагато є нутринят, то якби є, якби було дуже багато нутрій, то тоді би вже та необхідність була. Так. Ну і все. І ми так собі годуємо. От той метод. Ну, знов то неефективний той метод, бо самець сидить, самцеві скільки? Самцеві вісімдесят днів вистачає, так як той метод, що його кидаєш в іншу, інший вольєр чи в іншу того, до інших самок. Тепер, а так він з п'ятьма сидить і байдикує, напівдаремно корм їсть. Ну, звичайно, саме ідеально, не ідеально, скільки самок тепер ще можна кинути до самця?
Е, До молодого самця можна кидати до десяти вольєр самок. От. А вже якщо самець поза рік має, можна і п'ятнадцять кидати, і більше. Ну, самки самі, як ви розумієте, всі одночасно в охоту не йдуть, а він помаленьку собі день за днем, період е, охоти буде попарує ті самки, і буде все добре. Ну, саме основне, ну, в більшості, правильно будемо так казати, що потрібно перше кинути самця до самок, ой, самок до самця кидати в вольєр, то так само правильно. Але бувають випадки, і я так робив, якщо самець великий, то я брав, і самки в вольєрі були, то я помаленьку самця кидав в вольєр і помаленьку і наглядав за ними. То дуже ефективно, не ефективно, а коли самець великий, <clears throat> коли самець великий, а самки відносно невеличкого росту, то він з ними справиться. Бо були випадки, як розказував мені один нутріовод, що купив на базарі великого самця, приніс додому, кинув вольєр до самок, і на ранок приходить, а самки самця роздерли. Отакі випадки також бувають. Так, так що заходимо на канал, підписуємося на канал. На каналі завжди чесна інформація про вирощування нутрій. Кому що цікавить, задавайте запитання. Ну і знайте, що отримати великих нутрій, потрібно їх мати від відносно великих батьків. Тоді ми будемо мати результат. З маленьких нутрій великі нутрії зразу не, не отримаємо. Для того, щоб самому йти до великих нутрій, потрібно руками проводити селекційний відбір, шукати нутрій, ну і відбирати більших, більших серед більш, більших, які є. На тому все. Дякую за увагу. Кому що цікавить, задавайте запитання. До побачення.